Один із відомих режисерів якось сказав: якщо є рай для режисерів, то там усі знімають Меріл Стріп. Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні ми розглянемо 10 найкращих фільмів із Меріл Стріп. Виконавиця багатопланових ролей, володарка численних нагород і номінацій, яка знялась у більше ніж 120 фільмах, вона вважається однією з найкращих акторок сучасності. У цій добірці пропоную розглянути найцікавіші з її робіт. Відкриває наш список музична романтична комедія «Мамма Мія». Це екранізація одноіменного мюзиклу, що базується на піснях гурту «Абба». Навіть якщо ви не є фанатом мюзиклів, вас може зацікавити цей зірковий ансамбль: Меріл Стріп, Аманда Сейфрід, Пірс Броснан, Колін Ферт. Усі співають і танцюють, причому всі актори самостійно виконують пісні. Події відбуваються на грецькому острові. Меріл Стріп грає Донну, яка тримає туристичну віллу і готується видати заміж свою 20-літню доньку Софі. Дівчина виросла без батька і навіть не знає, хто він. Зі щоденника матері вона дізнається про трьох хлопців, із якими та зустрічалась 20 років тому. Вона запрошує їх усіх на весілля, не сказавши про це матері. Це легкий і приємний фільм, який точно подарує вам позитивні емоції. А якщо ви любите пісні гурту «Абба», то зможете ще й підспівувати. Меріл Стріп отримала за свою роль номінацію на премію «Золотий глобус». Далі в нас іде романтична драма «Мости округу Медісон». Це фільм режисера Клінта Іствуда, знятий за одноіменним романом-бестселером. Головні ролі виконують Меріл Стріп і Клінт Іствуд. Меріл Стріп грає Франческу, домогосподарку, яка живе на фермі в Айові разом із чоловіком і двома дорослими дітьми. Коли її чоловік і діти їдуть на ярмарок в інший штат, на ферму приїздить фотограф, який хоче сфотографувати мости для журналу National Geographic. Франческа погоджується показати йому дорогу, і в них починається чотириденний роман. Це сильна драма про кохання двох немолодих людей. За свою роль Меріл Стріп отримала номінацію на премію «Оскар». Фільм отримав кілька міжнародних премій. Флоренс Фостер Дженкінс. Це британська біографічна трагікомедія режисера Стівена Фрірза. У головних ролях Меріл Стріп і Х'ю Грант. Фільм заснований на реальних подіях і розповідає реальну історію про жінку із заможної родини, яка стає оперною співачкою, незважаючи на повну відсутність слуху та голосу, і навіть дає виступ у Карнегі-Холлі. Це чергове майстерне перевтілення Меріл Стріп, яке принесло їй номінацію на «Золотий глобус». Події відбуваються у 40-х роках у Нью-Йорку. Флоренс Фостер Дженкінс – багата спадкоємиця, яка дуже любить музику та заснувала клуб Верді – товариство любителів класичної музики. Х'ю Грант грає Сенклера Бейфільда, актора, який є її менеджером і коханцем. Флоренс живе в шикарному готелі, а Бейфільд живе у квартирі разом зі своєю коханкою. Флоренс наймає піаніста і бере уроки вокалу. Піаніста шокує її жахливий голос, але Бейфільд робить вигляд, що вона співає чудово, і попереджає піаніста, щоб той не критикував її.
Прекрасна акторська гра, смішний і водночас сумний фільм. Наступний фільм «Сілквуд». Це фільм режисера Майка Ніколса, заснований на реальних подіях. І знову зірковий акторський ансамбль Меріл Стріп, Курт Рассел, Шер. Меріл Стріп грає Карен Сілквуд, жінку, яка живе із бойфрендом та подругою, із якими вони разом працюють на заводі з переробки плутонію. Керівництво заводу нехтує безпекою працівників, і Карен вступає до профспілки, переживаючи за своє здоров'я та здоров'я колег. Вона збирає матеріали щодо порушень безпеки, щоб оприлюднити докази в пресі, та вступає в нерівну боротьбу з керівництвом заводу. Це потужна соціальна драма. Усі головні актори отримали за свої ролі номінації на премію «Оскар». Шер отримала премію «Золотий глобус». Як усе заплутано. Це романтична комедія режисерки Ненсі Мейерс. У головних ролях Меріл Стріп, Алек Болдуін, Стів Мартін. Меріл Стріп грає розлучену матір трьох дорослих дітей, яка має свою пекарню. Вона заводить роман зі своїм колишнім чоловіком, із яким вони розлучені вже понад 10 років, і який має молоду дружину. У цей же час у неї починаються стосунки з її архітектором, якого грає Стів Мартін. Це легка комедія про стосунки немолодих людей, яка принесла Меріл Стріп чергову номінацію на премію «Золотий глобус». Фільм також отримав приз Національної ради кінокритиків за найкращий акторський ансамбль. «Джулі та Джулія» – це біографічна комедійна драма режисерки Нори Ефрон, знята за мемуарами. У головних ролях Меріл Стріп, Емі Адамс. Джулі Повел – письменниця-початківиця, яка працює операторкою центру підтримки та захоплюється кулінарією. Вона заводить кулінарний блог і готує страви з книги шеф-кухара Джулії Чайлд. Одночасно в фільмі показано 40-50 роки, час початку кулінарної кар'єри самої Джулії Чайлд. У цей час вона мешкає в Парижі зі своїм чоловіком. Сценарій засновано на двох книгах – автобіографії Джулії Чайлд та мемуарах Джулі Повел. За роль Джулії Чайлд Меріл Стріп отримала премію «Золотий глобус». Наступний фільм «Сумнів». Це детективна драма Джона Патріка Шенлі, знята за п'єсою, яка отримала Пуліцерівську премію. У головних ролях Меріл Стріп, Філіп Сеймур Хоффман, Емі Адамс. Події відбуваються у 1964 році в католицькій церковній школі в Нью-Йорку. Меріл Стріп грає директорку католицької школи Елоїзу Бов'є, яка має сумніви щодо отця Фліна, священника церкви, при якій існує школа. Вона просить сестер милосердя повідомляти їй про все, що їм видасться дивним у поведінці священника. Сестра Джеймс стає свідком надзвичайно близьких стосунків між отцем Фліном і одним із школярів. Вона повідомляє про свої підозри сестрі Елоїзі, яка починає власне розслідування. Їй здається, що отець Флінн розбещує учнів. Фільм психологічний, цікавий, тримає в напруженні. Виконавці головних ролей отримали номінації на премію «Оскар». Наступний фільм «Диявол носить Prada». Це комедійна драма Девіда Френкеля, знята за книгою. У головних ролях Меріл Стріп, Енн Гетевей, Емілі Блант.
На цей раз Меріл Стріп перевтілюється в головну редакторку глянцевого журналу Міранду Пріслі. Вона жорстка, впливова, безапеляційна. Вважають, що прототипом героїні стала редакторка журналу Vogue Анна Вінтур. В центрі сюжету кар'єра журналістки Андреа, яка отримує посаду асистентки Міранди Пріслі. Вона далека від світу моди, але згодом знаходить у ньому своє місце. Блискуча гра Меріл Стріп, за яку вона отримала «Золотий глобус». Наступний фільм «Смерть їй личить». Це чорна комедія Роберта Земекіса, яка зібрала зірковий акторський склад: Меріл Стріп, Ізабелла Росселіні, Голді Хоун, Брюс Вілліс. Меріл Стріп грає бродвейську акторку Медлін Ештон, яка відбиває у своєї подруги Гелен Шарп її нареченого, відомого пластичного хірурга Ернеста Менвіля. Гелен впадає в депресію, гладшає, потім потрапляє у божевільню. Згодом вона вирішує помститися Медлін Ештон, повністю змінює зовнішність і викликає заздрість у колишньої подруги. Медлін Ештон в розпачі звертається до хазяйки таємного товариства, у якої купує еліксир молодості. Прекрасна акторська гра, чудовий гумор. Фільм приніс Меріл Стріп номінацію на «Золотий глобус». Закриває добірку політичний трилер «Секретне досьє» режисера Стівена Спілберга. У головних ролях Меріл Стріп і Том Генкс. Меріл Стріп грає Кетрін Грем, видавчиню газети «Вашингтон Пост», яка очолила видання після самогубства свого чоловіка і стала першою жінкою-видавцем. Том Генкс грає Бена Бредлі, виконавчого редактора газети. В центрі сюжету публікація у 1971 році секретних документів Пентагону, які стосувались участі Сполучених Штатів у В'єтнамській війні. Цікавий фільм, заснований на реальних подіях. За цю роль Меріл Стріп отримала премію Національної ради кінокритиків США та номінацію на премію «Оскар». Сподіваюсь, ви знайдете в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!